Вітаю, панове! Бесідуємо з вами сьогодні про дива японського танкобудування. Це у нас Type 71, власне кажучи, японець, як ви могли зрозуміти з мого вступу. 10-й level, важкий танк, і це апаратурка, яку у нас апнули у патчі 1.27.1. Апнули йому ВЛД, зі 120 зробили 165 мм, апнули йому там трошки лючок, по-моєму, якщо не помиляюся, і погралися з так званою точністю. Шкода, що ми як не влучали в танк, а влучали в землю, що з перегрітою гарматою, що з охолодженою, так і влучати, само собою, будемо. От, але в точність, безумовно, продовжуємо вірити. От, і, власне кажучи, танк вийшов на релізі нереальним калом говна, він був найгіршим важким танком у цій грі, і фактично зараз він не те, щоб стає хорошим, не те, щоб стає грабельним, він стає кращою версією самого себе, але я чомусь певен, що він ніяким чином не посяде місце в якихось там топах реально сильних, хороших апаратів, тому що в нього як були певні проблеми, певна низка проблем, да, зокрема з бортовою проєкцією, так, ця низка проблем у нього і залишається. І певні незручності також викликані тим, що в нас банально гідропідвіска. І про це все ми з вами поговоримо протягом цього гайду, а починаємо, само собою, з наборів обладнання. Це у нас загартування, це у нас турбіна, і це у нас досилач, тому що так сказав, і все. <laughs> От. Танк не їде, йому треба турбіна в будь-якому разі, загартування треба, бо в нього немає ХП, як для важкого танка, ну і досилач, само собою, очевидно. Польова в польовій в першому перше, в другому або зведення, або нічого, в третьому, перепрошую, мінус арта. Ну і, власне кажучи, в четвертому я беру плюс 2 кілометри і вам наполегливо рекомендую, ну а в п'ятому я взяв би перше, а ви можете поставити взагалі нічого, наприклад, як варіант, нічого, також хороший вибір. Так би мовити, нічого не обирати, це також обирати, як то кажуть. Ну і в спеціальну комірку ставимо собі рухливість, щоб встановити в подальшому турбіну, яка йому необхідна, знову ж таки. Екіпаж він у вас на екрані, це у нас 4 людини, але командир виконує роль не радиста, а роль зарядника. При цьому радист у нас натомість просто окремий, як і загалом навідник та механік водій. Тому дивимося, вивчаємо, досліджуємо це питання, ну і я буду потихеньку переходити в сторону бронювання даного апарата, і я переконаний, зараз ми побачимо справді потужну, сильну, хорошу броню для важкого танка 10-го левела, який грає в одних боях з Є-сотками, з поляками, з Е5, з 277-ми, <laughs> з канопенерами новими і так далі. А такий він танк, обірвані катки, знову ж таки гідропідвіска, продовгуватий корпус, і фактично це у нас тупо роздутий СТБ-1. СТБ-1, якому засунули в жопу соломінку, і через цю соломінку його надули. Ну, але хто кого надув, що називається, якщо ви розумієте, про що я. НЛД 70 мм, власне кажучи, під таким кутом, під яким ми зараз його бачимо, там буде рикошет, але під іншим кутом там буде в межах 160-180 мм наведеної броні, ну і само собою Це все діло можна буде пробивати, зокрема, кумулятивним снарядом, тому що рикошет буде тільки для ББХ і для підкола, а кумулятив дратиме вас сюди на вильот. При будь-якому куті, само собою, там і при отакому куті, і там при отакому куті, байдуже. ВЛД, вона сегментована, ділиться на дві зони. Зона номер 1 – це 180 мм зона стика, і зона номер 2 – суцільна ВЛДшна пластина в 165 мм, в якій раніше було, вдумайтеся зараз в цю цифру, 120 мм броні для важкого танка на 10 левелі. Ну, <laughs> одразу видно профпридатність людей, які це балансили в перший раз. От, і, власне кажучи, 180, 240, 250 мм броні, ну там стик 180, все інше 250. І при цьому всьому прикол в тому, що коли ми стаємо від гідропідвіски, у нас опускається корпус, там частково опускається башта, да, що називається, ну в башті гармата опускається трохи, а уже потім вмикається гідропідвіска. І при такому опусканні на 7 градусів просто гармати, да, броня в ВЛД буде там наростати до 300 мм, для підкола буде там трошки більше, само собою, 320, для кумулятиву буде там ще більше, якісь 335, воно написано. От, і це безумовно круто, але само собою при повному опусканні гідропідвіски в нас після кутів мінус 7 з'являється ще 5 кутів зверху за рахунок опускання корпуса, ну і вочевидь, коли в тебе опускається корпус, ні про який прирост наведеної броні йтися, безумовно, не може. От, якась така, получається, у нас сумна історія. Ну і, власне кажучи, ВЛД кал говна. Воно стане кращим, безумовно, воно буде щось танкувати від рельєфу, питань немає. Тебе вже тепер не дратимуть всі, кому не лінь, просто в цю саму ВЛД-ху на автоприцілі. Але при цьому, щоб прямо воно було якимось видатним, я б не сказав би. Нормальне ВЛД, знову ж таки, при грі від рельєфа, тому що при грі від ромба або, скажімо, просто в міській забудові, це ВЛД все ще буде продиратися, навіть бебехами однокласників, не кажучи вже про спеціальні якісь там снаряди, про підкалібри з пробиттям 320, про кумиси з 330, 340 і так далі. О, тому нічого хорошого в ньому, само собою, немає. Нормально, пойдет, але тільки для гри від рельєфа. При цьому всьому у нас є також вилиці. В вилицях у нас 180 номінала, з лобової проєкції хороша, реально прикольна наведена броня. Для кумулятива там взагалі буде, по ідеї, да, воно якісь 400 плюс міліметрів, тобто загалом в вилиці з лобової проєкції ми не стріляємо. Там, але само собою якийсь передоворот, ну і вочевидь, вилиця ослабляється прям так суттєво і починає пробиватися не те, щоб прям всіма кому не лінь, але дуже багатьма танками супротивника. От, якось так. Лобову проєкцію проговорили, переходимо, а ні, стоп, не проговорили, перепрошую. У нас ще є лючок механіка водія, в ньому 200 мм, і його пробити можна, але він маленький, тому здебільшого вам будуть лупити саме у ВЛД-ху, просто от, ну, прямою наводкою, без всякого там вицілювання.
Бортова проєкція, власне кажучи, 60 вверх, 70 центр, 50 низ. Я вам нагадую, це важкий танк, да, важкий танк, який повинен грати, зокрема, в міській забудові, від тієї самої бортової проєкції, в якій у нас в найтовшому місці 70 мм. О, так. <laughs> Поставили притомний ром, танкуємо бебехи подколи рикошетом. Кумулятиви вже мають шанс нас пробити, але при цьому, знову ж таки, при правильному куті нахилу це буде малоймовірно. Якщо там трошки передовернуло, ну то само собою вас вистягне кумулятив. Тут немає про що говорити, навіть якщо бебеха і подкол все ще будуть рикошетити. Але при цьому треба враховувати, проти кого ви граєте, з яким пробиттям, з яким снарядом і так далі, і так далі, і так далі. От, якась така історія. Тому послуговуватися бортом в цілому, тобто загалом, апріорі, не можна. Але є нюанс. Найменший передоворот, ну, типу, ти отлетів в ангар, тому що 70 мм це фарш, 50 мм знизу це окремий фарш по правилу трьох калібрів, все що вище 150-го калібра, то є якісь там є четверті, є треті, з якими ти граєш в притул, якісь вазики, ГФТшки і так далі, це все дратиме тебе на вильот по правилу трьох калібрів. Ну і зверху борт 60, да, він гнутий, там додаткова броня за рахунок цього, але також, як я сказав, 60 мм це далеко не найбільш видатна історія, і якщо бебехи подколи вона все ще рикошетить, то кумулятиви дратимуть на вильот. Ну і вилиця, вочевидь, не дозволяє нам притомно послуговуватися бортовою проєкцією, навіть якби там було 100 мм, в вилицю нас продиратимуть всі, кому не лінь. От, якось так. Дах корпуса, до речі, 45 мм, а там позаду 30, тобто правило трьох калібрів порахуєте самі. Крім всього цього, присутня надгусенева полиця, в ній у нас 20 мм броні, і, вочевидь, все, що вище 60-го калібру, проб'є вас сюди за правилом трьох калібрів. Очевидно, очевидно. Ну і башта. Власне кажучи, давайте починаємо з того, що навколо маски 360, 370, 380, 400 мм і, само собою, набирається броня в скосіки, там 400, 500, слово рикошет і так далі. Класно, круто, прикольно. З іншої сторони, загалом аналогічно. Там кудись, десь оці зони там 360, там 350, можливо, десь можна буде нащупати і так далі. В них можна буде якось чимось закинути. Ну, але здебільшого ви ж розумієте, що це доволі міцна башта, тут немає про що сперечатися, вочевидь. Власне кажучи, маска гармати 300 плюс, 330, 300, 400, 500 мм броні. Ну і загалом найтонша зона в 300 мм, там буквально пару пікселів. І, вочевидь, ви в цю зону, само собою, закинути навряд чи на регулярній основі, само собою, зможете. От якась така історія. При цьому всьому кругальок гармати, ну скільки там в кругальку, бо я не бачу, 330, ну і класно, круто, прикольно, знову ж таки, доволі притомне бронювання. Дах 55, 80, там всякі різні групи броні, 70 мм, правило трьох калібрів порахуєте, але в основному у вас туди ніщо пробивати не буде, ну бо знову ж таки ви гратимете, зокрема, від своїх кутів, і за рахунок цього вашу башту буде видно, ну, в основному ось під такими ось кутами, ну там плюс-мінус, знову ж таки, треба враховувати всі нюанси рельєфу і конкретно взятого бою.
Ну і лючок. В лючку у нас там було поменше броні, стало трошки побільше. Там в середньому є зони 200, і 135 зона, і 80 зона, і 210, і 150, і так далі. В середньому 200 мм броні, само собою пробиватиметься, само собою буде рватися навіть танками 8 левела. От, ну але, вочевидь, в нього ще треба влучити, і в цьому плані лючок, не скажу, що прям маленький, але й не прям здоровенний. Будемо з вами відверті і об'єктивні в цьому питанні. От, якась така, що називається, історія. Все, переходимо до боїв, ну і, власне кажучи, підсумовуючи по бронюванню. Танк вийшов фуфілом на початку, тому що ВЛД 120 і борт 60, 70, 50 – це фарш, це кал говна, тут немає про що говорити. Зараз йому зашили ВЛД-ху і, стоячи прямо до супротивника на рельєфі, це важливе уточнення, на рельєфі, тільки на рельєфі, ти дійсно будеш щось танкувати, тому що там стає 300-330 мм наведеної броні, залежно від того, проти якого типа снаряду ти граєш. І це прикольно. Але стоять в міській забудові ти все ще не можеш, грати від борта ти все ще не можеш, тому що в тебе, по-перше, вилиця, да? А мало того, що вилиця оця ось зона, так в тебе ще й борт 60, 70 і 50 знизу. Ну, тобто, вочевидь, мінімальний передоворот, і ти откисаєш і їдеш в ангар. А якщо не передовертаєш, то тебе вистягують у вилицю. Тобто танк максимально не універсальний в цьому питанні і точно не важкий, який завгодно, але не важкий. Це от реально роздутий СТБ-1, як я сказав, якому засунули в жопу соломінку і просто його надули всім офісом дружну компанію Wargaming. От, якось так. По рухливості 40 вперед, 16 назад. З турбіною 45 і назад, вочевидь, 19. Власне кажучи, він їх тухлувато, але набере, поїде, триматиме. Але цього мало. Будемо відверті, ну це реально мало, це дуже мало. <laughs> Типу, для танка такої формації, який фактично не має бронювання, ну хотілося б мати хоча б на 55 без турбіни, тобто 60 з турбінкою. Ну, а в ідеалі, звісно, 60, щоб це був якийсь умовний 277. І в нього дійсно формація цього танка, вона відповідає параметрам 277. Та доволі міцна башта, але відносно ватний корпус, ну і вочевидь, було б цілком логічно і закономірно, якби в цього танка була хороша швидкість, натомість він розплачувався б ватним корпусом. Ну, логічно, логічно, по-моєму, як на мене, все доволі закономірно, як мені здається. Ну, але знову ж таки, хіба вас це цікавить? Вас це, само собою, не цікавить. О, рикошет, але я стріляв не туди трошки. Я стріляв трохи в іншу зону, якщо бути до кінця відвертими. Правильно? Правильно. Закидуємо тичку, ну і зашибісь. Да, тому швидкість у нього, відверто кажучи, позорна для такої броні. Ну, бо в тебе або є броня, або є швидкість, а коли в тебе немає ні того, ні того, ну то це вже якось неприкольно, погодьтеся, і як мінімум дисбалансно. Ну, але хіба вас це коли-небудь обходило, правильно, правильно. От, закидаємо тички, вони само собою падають в землю, але так звана точність, вона присутня, вона має місце бути в цій грі, да-да, да-да. Ох, я перекручую. Я перекрутив як конч, я не то хотів зробити трошки. Я хотів зробити трошки не те, якщо чесно. Ой, боже, боже, боже. Куди закинув, до речі, в вилицю? Чи не в вилицю? Хер його зна куди. Кудись закинув і нехай собі буде. Кудись закинув і нехай собі, що називається, буде. Правильно? Правильно.
То перекручує, то не перекручує, хер його пойми. Я вже затих з переляку, тому що дуже потненько вицілював танк. Да, про що я вам розповідав? По гарматі. 120-й калібр, Альфа Страйк 400 одиниць, пробиття на базовому снаряді 260 це ББХ, польот 1050. Пробиття на підкалібрі 320, ну маловато, але пойдет. І польот 1300, перепрошую, тут ситуація бойова сталася, 1380 метрів, власне кажучи, на секунду. Зараз мені як в люк закине, це буде дуже весело, да, погодьтеся, це буде прям дуже весело. Коли мені зараз чел тупо закине в люк, або в борт. Або просто в грьобаний борт. Прийму от сотки тичку, у мене не лишається вибору, ані мені повезло, мене засейвили. Ну, я сподіваюся, що якась є 100 розтанкує бабаху, тому що, вочевидь, мені це зробити не вдасться з моїм бортом. З моїм бортом я цього, вочевидь, не зроблю ніяким чином. Давай, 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 давай. Хорош, бабаха КД. Я б сотці подякував, але в мене знову поламалася розочка команд, і, вочевидь, я не можу цього зробити. На жаль, ну, бо така от вона гра про танк. Дуже-дуже якісна гра про танк. Проїжджаємо трошки глибше. Бабаха мене може прогріти? Ну, в теорії може, але на хіба її треба зараз, правильно? Правильно. Кидаємо тичку, вона падає в землю, безумовно. От, ну, бо інакше в цій грі, на жаль, не відбувається. І його, як я підозрюю, доб'ють без моєї участі, тому що, ну, така от вона гра. Отака от вона весела гра про танк. Зараз би залить ще дві тички, було б 4000, це вже був би світовий рекорд для цього танка, ну, я був би загалом задоволений, якщо бути до кінця відвертими. Кути вниз. Мінус 7 просто так, мінус, власне кажучи, мені люк вицілює, мінус 12 з гідропідвіскою. Але у нас ось вийшов йох в цьому самому патчі, да, треба виїжджати вперед, прям в'їхати на нього, прям топить в нього тапок, да. О, так, оце єдиний спосіб давати дамаг на цьому танку, якщо що. Я вас, так сказати, тримаю в курсі, боже, який ти фаршовик на грилі, що ти наробив, навіщо ти це зробив, що ти зробив, чувак? Що ти тільки що наробив, навіщо ти дав мені сутичку з критом башти? Хто тебе просив? Тебе хтось просив? Я не просив. Ви просили? Я не просив. От, тому, хто його знає. На хіба він це взагалі зробив? Про що я розказував, то господі? Да, кути мінус 7 просто в гармати, і кути мінус 12 з гідропідвіскою, так сказати, да? І у нас є йох, в якого тепер кути мінус 12 просто так, ну тобто просто мінус 12. Не коли тобі треба там взяти танк в автоприціл завчасно, не коли тобі там треба якось щось там мишкою тягнути вниз так по коврику, як дурному, так, да, просто долбить не по цьому коврику обоссаному. І так далі. В тебе є йох просто з кутами, а є оцей танк. Ну, про який баланс взагалі в цій грі може йти мова, а тим паче про який комфорт, тому що, знову ж таки, тебе цих кутів в базі немає, тобі треба призупинитися, гідропідвіска спрацьовує там з якоїсь мінімальної швидкості, при цьому тобі треба потягнути, знову ж таки, мишкою вниз, і тільки тоді у тебе з'являться кути мінус 12, що, само собою, незручно, от, ну, але, на щастя, з кутами мінус 7 можна більш-менш притомно відігравати в реаліях сучасного, <clears throat> перепрошую, рандому. От. І підсумовуючи, а ні, не підсумовуючи, стабілізація загалом добротна, нормальна, для 120 мм навіть хороша, будемо відверті. Ну, тут немає чого лукавити, гріха таїти і так далі. При цьому зведення, ну, відносно швидке, тобто загалом в контексті комфорту гармати, не рахуючи гідропідвіску, у мене питань нарікань до танка не виникає. І не тільки в мене, а загалом не виникає. От дуже, ось бачите, корисний танк стоїть переді мною, я йому даю тичку одним нажиттям кнопки, да? А він зажимає і дає мені буквально стільки 20 дамага. От корисний танк, так само, як і корисна оця гідропідвіска на цьому танку, тому що це те саме, що з Йохом. Йох просто опускає гармату, а ти повинен тягнути мишкою отак вниз, як дурний, я от це от тянуть мишкою. І так далі, тому подібне. Я затикав, поки я тягнув мишкою, я <laughs> не дав тичку танку, ну забій. Буває таке. От, да. Так само з тісаком. Є танк, який дає тичку одразу, одномоментно, нажавши кнопку, а є танк, який повинен зажимати і так далі, тому подібне, тебе, поки ти зажимав, убили. Ну і от це вам коротко про баланс у цій грі. Да, тому стаба зведення комфортні, приємні, тут якби немає до чого докопатися, навіть якби сильно-сильно захотілося б. Підсумовуючи по танку, ми отримуємо доволі посередній важкий танк, який непридатний для гри в міській забудові, або ж придатний з дуже-дуже суттєвими обмеженнями, які потребують, ну, додаткового скіла, будемо відверті. Це тобі не є 100, на який ти поставив ромб і танкуєш. Ні, тут треба думати, видумувати, щось придумувати, нахіра, для чого, не ясно, але от, що називається, треба зайвий раз подумати своєю башкою, щоб щось притомне на цьому танку зробити в міській забудові. На рельєфі, да, безумовно, буде приємним, тому що башка в нього реально зашита. Там буквально пару пікселів, які хтось колись раптом може прокинути, але, <clears throat> як ви розумієте, це вкрай низька ймовірність розвитку події саме в такому напрямку. І при цьому всьому ми отримуємо тепер, тільки тепер, через рік, через два після його виходу на основу, ми отримуємо більш-менш нормальне ВЛД, яке реально може щось танкувати, тому що в ньому в межах 300 мм для бронебійного снаряда. Це все ще не ультимативно, це все ще може пробитися, але десь у чувака полетіло якось не так, десь в тебе там, ну не в тебе, а в нього прокнуло пробиття нижче, ну от ти вже якось там танкуєш цією ВЛД-хою. От якась така історія. Перший бій 5400, 0 фрагів, 8 критів, 774 блока від Тісака. <laughs> Ай, хух. І при цьому 1300 асіста. Це у нас топ-1 по команді. Да, топ-1, бо то мені щось, господі, в очах затьмарилось, потемніло. Поїхали в другий бій, не бачу ніякого сенсу, але поїхали. Ну і договорюючи думку, це єдиний танк із всього цього пула в патчі 1.27.1, який реально потребував якогось ребалансу або апгрейду. Тому що Йох не потребував. Я, по ідеї, буду виставляти гайд на тайпа в кінці, тому що коли вийде в мене і сотка, і Йох, і поляк. От, і тайп буде, <clears throat> тайп, перепрошую, Буде десь в кінці. І, власне кажучи, Йох потребував апу, максимум актуалізації топової гармати і не більше. Поляк потребував нерфу, та ні, ніхера. Сотка потребувала апу. Ну, можливо, мінімальної актуалізації, але скоріше їй треба було давати 2, 3, 4 км швидкості, аніж лобову проєкцію ще більше перезашивати і робити з неї фактично ультимативну броню, яку не пробивають багато танків. І от наш Type 71, до речі, зараз сотку на регулярній основі в лоб башти, коли вона не довернута, а просто прямо пробить не може, якщо так подумати. Ну, от, так, якби якась така історія. І фактично з всього цього пула танків, який піддався нерфу, ребалансу і тому подібному, лише Type 71 реально цього потребував. Але йому, крім того, що зашили ВЛД, треба було дати ще й швидкості. Розумієте? Типу, 45 кілометрів, чи стільки там в нього, по-моєму, 45, да, якщо не помиляюся. Може я... Да, 45, що я несу, господі, я ось зараз їду 45 з турбіною. От, дати йому в базі 55, щоб він з турбіною їхав 60, в цьому не було б ніякої проблеми. Але, зважаючи на концепцію танка, ну, був би в нас СТБ серед важких танків, тобто фактично СТБ з більшою кількістю броні, все ж таки будемо відверті, і з більшою кількістю хпшок для розміну, але при цьому з нижчим ДПМ, там щось ДПМ в межах 3300, мабуть, щось близько того, може трошки більше, залежно від того, що ви собі поставили, знову ж таки, можливо, ви вентиляцію собі вліпили, або, скажімо, інструкцію на досилач поставили, чому б і ні. Може бути таке, правильно? От зараз я беру танк в гідропідвісці в автоприціл, щоб вона починала спрацьовувати раніше, завчасно, сама по собі. Ооо, воу-воу-воу. Воу-воу-воу. Воу-воу-воу, успокойся, чел. Ти впорайся, да? Ти впорайся, курча мать. Боже, який фаршмачник. Все, умирай на катку. Тихо, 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 проб'є. Да, цей уже точно проб'є. Цей вже точно проб'є. Якщо ви запитаєте, а як ти це зробив, фокусник, як ти пробив блискавицю через каток? А в неї є надгусенева полиця, що називається, знать таке треба. Таке треба знати. Збоку йох, збоку іксанка, мене вони сильно турбують, якщо бути відвертими до кінця. От, але маємо те, що маємо. Є третій бадгер мають це все говно перепушить зараз в ноль, тому що, ну, у них є броня, в них є ХП, в них є круті потужні гармати. Хотів дати йому каток, але зрозумів, що він уже шотний, є сенс його тупо добить. От. Тому, само собою, каток я ніякий не дав. <clears throat> Ну і, власне кажучи, якась така історія. Тому, да, підсумовуючи, загалом, Тайп отримав ап, якого він дійсно потребував, Тайп отримав, як на мене, ап недостатній, все ще я погано вистрілив. Але загалом він стане комфортнішим, стане приємнішим. Сильним? Навряд. Приємнішим, комфортнішим, безумовно. От, і це вже принаймні хоча б щось, а не те, що було перед цим, будемо відверті і об'єктивні. Тому щоб я сказав, що він точно вам зараз буде пасувати там для якоїсь прокачки у 25-му році і так далі. Ні, ну ні в якому разі. Але просто пограти і спробувати оцінити ребаланс, так званий, ну чи скоріше просто ап, безумовно, можна. А, ну і само собою, до речі, я забув вам розказати про унікальну механіку. У нього у нас перегрів гармати, крім гідропідвіски, ну саме з оцих механік усіх. І перегрів гармати працює таким чином, що в тебе, коли ти стріляєш просто, одна так звана точність, тобто розкид на 100 метрів. А коли ти якийсь час зачекав, то в тебе гармата охолодилася після перегріву, і в тебе стає зовсім інша точність, так звана. Але це настільки безтолкова механіка в плані того, що, ну дивіться, я зараз буду стріляти з повною так званою точністю. Якщо воно впаде в землю, то воно впаде в землю. І все на цьому. Тому в ближньому бою, коли тобі треба реалізовувати ДПМ, чекати на оце так зване... Бля. Повезло. На оце так зване охолодження гармати, це буде тупо, це буде безглуздо, це буде банально неефективно, як мінімум. От, тому чекати на нього, само собою, не треба, чекати на нього ніхто не буде. Проте там десь, колись, якось в якомусь затиші, коли там бій довго нікуди не рухається, не розвивається, і ти просто випадково вже охолодив цю гармату сам по собі, да? Ну, типу, нічого для цього не роблячи, ніяких зусиль не докладаючи і так далі, то, безумовно, в такій ситуації десь там в дистанцію вистрілити буде приємніше. Бо стрільба по площі є стрільба по площі, і тут, безумовно, так звана точність реально впливає, тому що при стрільбі навіть в силует танка тобі треба, щоб той танк максимально був в прицілі цей самий, да? От, тому. Я прийму одну тичку, сподіваюсь, без боєукладки, давай, да? Хорош. Дав якось багато альфи мені. От, тому, на жаль, маємо те, що маємо. Ну і зашибісь. Другий бій, знову ж таки, у мене зараз були обидві мапи, на яких я зміг пограти від кутів. Розумієте, у мене не було Енська, у мене не було Хіммельсдорфа, у мене не було... Ой, боже, чогось там, я не знаю, якоїсь промзони навіть. І так далі. У мене були дві мапи, на яких я грав від рельєфу. На одній мапі я грав від рельєфу за рахунок того, що там такі, як сходи в бункері, да? Такий спуск трошки нижче. Я на цьому спуску стояв, настрілював дамаг, правильно? Правильно. При цьому, скажімо, от зараз була карта повністю рельєфна, на якій я саме за рахунок цього рельєфу зміг відіграти і не отримати мільярд дамага, ще й щось потанкувати. От, тому якась така історія. Другий бій, 4540 дамага, 4 фрага, 2 крита, 2240 заблоченого і 362 асіста. Це в нас топ-1 по команді. І підсумовуючи, як завжди я вам говорю, ми дивимося не на результат. Ми слухаємо, що вам в процесі боїв розповідає Crayfish. І у висновку у нас 4950 середнього за двобоя, 822 асіста і 1500 середнього блока.
Але, як ви можете бачити, якщо ви не долбитеся в очі, звісно, я перед цим записував гайд на всі інші танки. На сотки 6000, на поляку 6300, то, як ви розумієте, в мене сьогодні просто сесія в патенті, ну, типу, на мою користь. І оці 5000 можна впевнено, ну, добренькі так 1200, ну, може 1000 точно відмінусовувати, це об'єктивний факт. Пограти тепер на ньому в 4000 середнього можна буде не те, що раніше, тому що, знову ж таки, апгрейд ВЛД реально відчувається, це беззаперечний факт, і ми не можемо його не відзначити. Башта як була міцною, так і лишається. Але не універсальність танка, його ситуативність, тобто його борт, його вилиця, які не дозволяють тобі танкувати в міській забудові, це все накладає на нього відчутний відбиток, і цей накладений відбиток, знову ж таки, не дозволяє поставити цей танк в один рівень з якимись там іншими більш актуальними метовими апаратами, розумієте? От тому потребував апу, потребував. Один, єдиний із всього того <laughs> пула танків, які нам видали в цьому патчі. І чи ап цей піде йому на користь? Безумовно, піде будь-який ап, будь-якому танку йде на користь, тому що він стає кращою версією самого себе. Але в Тайпа цей ап реально відчуватиметься, знову ж таки, за рахунок реального нарощування бронювання, але все ще недостатнього бронювання, як для важкого танка 10-го левела. І тут написано важкий танк універсальний, але знову ж таки, він навпаки не універсальний, бо на рельєфі класно, круто, прикольно можна грати. А от на, власне кажучи, в міській забудові від ромба, <laughs> ну, вочевидь, ніякої універсальності в цьому, само собою, немає. Ну і механіка точності — це взагалі окрема історія. Немає про що говорити. Це взагалі окремий фарш, сюр і так далі. От, якась така історія. Став приємніший, став комфортніший, став більш здатним для реалізації в реаліях рандому 25-го року, але не більше. От, якась така історія з цим мапом Тайпа 71. Все, не грайте в це говно, не грайте на арті насамперед, ну і само собою, на все добре.